Він добровільно пішов боронити нашу батьківщину від кровавих лап окупантів, задля того, щоб захистити свою найріднішу людину – бабусю, а також усіх українців. Владислав Войченко звільняв наші землі від окупантів у лавах бригади «Азов» Національної гвардії, був артилеристом. Тетяна, родичка захисника, згадує його як дуже світлу та добру людину, яка завжди прийде на допомогу.
Владик все пом- всім по- допомагав, був дуже чуйний. На роботі, де він працював, там трагедія. Така чуйна людина, молода, чуйна. Ми так вдячні йому за те, що ми живі, можемо жити, працювати, спокійно спати. Ми дуже вдячні йому, всім, всім нашим хлопцям.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Владислав твердо вирішив для себе, що буде захищати нашу Україну, незважаючи ні на що. Після підготовки він одразу поповнив ряди Національної гвардії України та виконував бойові завдання як артилерист на Лиманському напрямку. Останні дні Владислав з побратимами вели дуже важкі бої. Під час штурму наші хлопці відбивали атаку ворога. Проти них працювали реактивна артилерія, гради та інша зброя. Але хлопці розуміли, що вони не можуть зупинятися. Своїм професіоналізмом наші герої компенсували нерівність сил, тому ворогу довелося використати проти них найпотужнішу зброю. Владислав та декілька його друзів загинули двадцять другого січня в районі населеного пункту Серебрянка внаслідок удару керованими авіабомбами.
Виділявся позитивним, світлим таким характером, веселий був дуже. В непростих умовах військової служби це свідчить про, про людину багато насправді. Ну, це ж легко бути веселим, коли навколо суцільний позитив, а коли навколо суцільний напряг, це трошки інша ситуація. Так от він виділявся саме тим, що завжди міг морально підтримати, був дуже хорошим товаришем.
Владислава Войченка виховувала бабуся. Хлопець виріс і став її гордістю. Закінчив університет, влаштувався на роботу. Проте старенька не одразу дізналася, що онук долучився до захисників на початку повномасштабної війни. Після того, як їй все стало відомо, часто готувала і передавала хлопцям смаколики і чекала на перемогу та повернення Владислава. Але тепер молодому захиснику назавжди двадцять п'ять. Свій останній спочинок Владислав знайшов на центральному кладовищі в секторі почесних поховань. У захисника залишилась лише старенька бабуся. Редакція Першого міського приносить свої співчуття всім, хто знав воїна за життя. Вічна пам'ять герою. Маргарита Назаренко, Сергій Філоненко, Перший міський.